Чоловічі футболки, перший плюс, другий сорт, десять кілограм. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за десять кілограм футболочок. Футболок просто величезна кількість. Це йде ікс ель, ось така футболочка Polo М. Біленька, далі йде М така. Наступна йде така футболка, розміру щось я тут не бачу. Далі йде ікс ель. Наступна йде S. Далі йде ікс ель, чорна футболка. Ось ця гарна футболочка, колір такий хакі, розмір М. Наступна йде ось така футболка. Далі йде два ікс ель, розмір п'ятдесят вісім пишуть. Це йде S. Футболочок дуже велика кількість, різні розміри, також різні, різнокольорові. два ікс ель, дуже яскраві футболки, дуже гарні. Є така білесенька. Далі йде L чоловічі. Це всі футболочки йдуть чоловічі. Сорт перший плюс другий. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за ці всі футболки. Така класна футболка, розмір М. Далі йде така синенька. Це йде у нас S. Це також йде S, дуже гарна футболка. Далі йде два ікс ель. Тут у нас розмір також два ікс ель. Ось така футбол, на футбол Пума. Далі йде така розовенька L. Розмір М. Дуже гарний колір, подобається. <clears throat> Наступна йде S. Це йде така поло. Далі йде ікс ель. Наступна йде така S і три ікс ель. Гарна футболочка великого розміру, зручна. Така йде біленька L, це йде Adidas. Розмір я тут не бачу. Тут також розмір не бачу. Дуже шикарні просто всі футболочки, дуже гарні. Є як маленького розміру, так і більшого.
За тисячу сімсот п'ятдесят гривень ці всі футболки. А футболок є величезна кількість. Це йде така еска. Гарна. І останні залишили дві футболочки. Це два ікс ел, ось така оранжева, дуже гарна. І, і це йде у нас емочка. Також дуже гарна футболка, шикарна просто. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за десять кілограмів. Це йде сорт перший плюс другий.